У сю неділю Церква Православна совершає особливе служення. Служення воспоминання всіх мучеників і новомучеників, православних християн за віру Христову у час богоборчеського совєтського часу. Усі часто споминають, що в Совєтському Союзі було добре жити, бо все було дешевое, і медицина, і школи. Оно, якщо перечисляти многое, інтересно для інформації. Ми жили у тому обществі. Но то общество мало один страшний, смертельний, катастрофічний із'ян. То є проблему. Оно було безбожно атеїстичне. І не тільки хто хотів по Конституції, та тот був атеїст. Ні. Всі сфери життя були проникнуті безбожієм. Починаючи від дитячого садика, де вже співали діточки вождьові пісні замість материнської пісні або пісні церковної, до школи, де формувалися і жовтенята, і піонери, і комсомольці, і партійні. В результаті формувалися люди уже із задатками атеїзму. Мало того, безбожне общество поставило условіє: хочеш мати високу, високу освіту, ти ще маєш учити спеціальний антинауковий, антилюдський предмет, імена котрому науковий атеїзм. І всі, хто получав при Совєтському Союзі диплом вищої освіти, вписано в них туди, чорним по білому, научний атеїзм. То єсть чоловік, котрий хотів получити диплом, мусив публічно казати і то, то, що требує науковий атеїзм, що Бога не є, що мір сам собою произойшов. Так от, яка би не була дешева тоді школа, хліб или наука, или якісь другі там оплати, головна оплата була страшна. Не можна було купити духовної книги. Обикновенний зборник до церкви, який ми сьогодні молимося в ньому, стояв двісті п'ятдесят рублів, то есть примерно триста доларів. Вот ціна, яка була на духовні книги. Но остальное, як тоді, так і нині в Україні, магазини завалені макулатурою, бездуховною, з білими, чорними магіями і так дальше. Що ж нині праздник предлагає сей?
Розуміти, що в той час ми, невзирая на ужасніший дух того времени, осталися вірними церкви. Церкви функціонували, да, були переслідувані, да, школ було мало, да, священникам забороняло навіть. І в мій адрес було замічання в Перечині, що я не смію в проповідях говорити проти п'яниць. То не тема, говоріть всі про Бога, а п'яниць не киньте. Це було ясно, що все робилося к тому, щоб розслабити, обезбожити народ. Но вот так важно нам сьогодні. Ведь і сьогодні нашу церкву канонічну вдруг об'явили недоброю, не случайно. Тому що то ж саме і безбожники, коли совершили революцію, вони ведь теж всі релігії другі не переслідували, а православ'я уничтожали системно, зруйнували храми, монастирі, палили сотні мільйонів книжок, ікон, сотні тисяч священників, духовних ліц, монахів, митрополітів і взагалі активістів церковних згнили у концлагерях, мучилися в северних концлагерях, де в ужасних условіях содержалися, щоб вони не впливали на общество, а общество продовжало духовно падати. Вот почему і сьогодні ми видимо, що сьогодні країна, на наш погляд, коли підняла руку проти православної канонічної церкви, вона втрачає самого надійного помічника – Бога і Його церкви. І люба держава, любий народ слідкує за тим, щоб вірних дітей Божиїх прикликати до єдиної сім'ї. Тут рядом є Польща, держава, де президент польський католик поздоровив католиків на двадцять п'яте грудня з Різдвом, а потім Андрій, президент, на сьоме січня вдруг виходить на телебачення і поздоровляє православних громадян Польщі з Різдвом Христовим. То означає, що він хоче, щоб примінити. Так получилося і у Словакії, в Румунії, так і у Венгрії, і по європейським країнам. А в нас, на Різдво нас ніхто не поздоровив, крім предстоятеля Української православної церкви, а ми поздоровили народ наш православний і тим самим показали, хоча не хотять нашу церкву, щоб була помічниця державі, щоб була помічниця в тяжких часах, ми самі на тому готові, розуміючи, що наші опоненти далеко не друзі нашої країни. Споминає мучеників за віру Христову, ми розуміємо, Вони йдуть на счет мільйони. Но тільки в тому случаю, якщо не зайдемо з дистанції іти рядом із новомучениками і сповідниками руськими, то є всіми святими православними, під тим словом розуміємо. І туй ми діти Божі, а в вічності і зо всіми ісповідниками і святими наслідники Царства Божого. Амінь.